Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Сьогодні дуже гарний день, сонечко. Е, Плануємо підв'язати помідорчики наші. П'ємо каву і йдемо працювати. Сьогодні ми робимо ось такий каркас на підв'язування помідорів. Ось наш помощник спить в тачці. Це ти так працюєш?
Да.
Кожен рік ми робимо такий навіс. І тоді отак цепляємо помідори, підв'язуємо. І в нас вони так і ростуть. А всі працюють, а Деня то так полежить, то так полежить. Що це за помощник? Га?
Скучно.
Скучно, втомився? Ще ми трошечки з дідушкою доробимо, а підв'язувати будемо завтра. Ось так ми накрили, трошки воно вже драний цей, це як воно зветься, ця сітка, але нічого, підв'язуємо, підв'язуємо помідорчики. І отак буде
Все які.
вже гарні, да, тому що воно печеться, а щоб менше лить ядів сюди, от фітофтори, от всього цього, то ми навісик такий зробили і красота. Так, Денечка, ще залишилось оцей великий підв'язати, ще оцю сторону треба. І все.
Отак дедушка з бабушкою трудяться. Да, дід?
Щоб було на зиму, що, да?
Да.
Да, щоб було що їсти.
Дід, помахай привет.
Бо зима не за горами, підожди, зав'яжу. Всім привіт.
Помідорки у нас вже великі. Зелені ще тільки.
Оля, ти тут тоді роз...
Я поправлю сама.
розхімічиш, да?
Отак скільки ми засадили помідорів. Ну що, далі ж підв'язуємо, да?
Да. Наша Кірочка така теж вже доросла. Їздить сама. Привезла бабусі хліба з магазина і додому, да?
Все, пока.
Можна вже бабусі в магазин і не ходити.
Ні, а ти постой, не зачіпай їх. Вони люблять за калоші смикать діда. От їм подобаються ці халяви на штанях.
Пішли в атаку. Тихо. А галоша при чому? <laughs>
Гарно вони ростуть, гарно їдять.
Рижик. Рижик.
Немає таких відстаючих. Тут усі такі равномірні, немає браку.
За мною движетесь, да? Іди.
Всі ідеальні. Прийшла в охоту наша лисичка. Будемо парувати її останній раз. Що там, Тарзанчик, ти забувся, що це таке? <laughs> Все получилося, вигнали її в другу клітку в свою. А ось на вечір будемо пробувати другий раз. Кабанчику ми даємо вже двойну норму їсти добреньке, щоб він працював лучше. Зробили ми повтор нашій свинці, спарували її другий раз. Кабанчика вигнали на своє місце, він там знаходиться в, в тій клітці. А сюди вернулася ця свинка на своє місце. Все, тепер у нас ту свинку ми не будемо парувати, вона у нас списується. І тепер тільки чекаємо, коли наступить опорос для цих поросят, для цих свиней. Тут поросятка почуваються добре, воно вони їдять, все в них хорошо, підростають, ще якісь дві неділі, і вони поїдуть до своїх господарів.
І двоє також підростають потихеньку. А цих поросяток ми вже і покастрірували, повторили їм сердасан. Ну і на даний час поки все, поки хай ростуть. На цих поросяток ще замовлення в нас нема, тому ми приймаємо ще. Тут у нас три свинки і три кабанчика. Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Сьогодні ми з дідушкою їдемо по корм. У нас закінчився корм. Поїдемо в Корсунь. Сьогодні дуже жарко на дворі. Ще нам треба купити бензину, щоб косити сіно. Да, вже луцерочка ж хороша, да? Бай?
Да, будемо пробувати.
Будемо пробувати косити. Погодка сьогодні така дуже спекотна, і вчора, і сьогодні. Таке, що можна було б діток десь на пляж вивезти, десь хоч в річці покупатися, ноги помочити. Може, ми так щось і придумаємо. Вже ось такі поля, спіє зерно, скоро будуть жнива. Треба готуватися до закупівлі зерна. Да, пшеничка вже. Чи це ячмінь, чи пшениця, що це?
Пшениця.
Пшениця.
Ячмінь вже жовтіший.
Ось уже яке гарне зерно. Скоро буде уборка. Заправили ми у каністерку. Подорожчав бензин, тут п'ятдесят п'ять гривень літра. І поїхали.
А косить то надо?
Да, косовиця
Треба косу переобладнати на газ.
на газ. <laughs> Ну нічого, будемо косить при любій ціні, мабуть.
Ну та й не будемо косити, да?
Так, ручною косить уже, мабуть, ніхто не буде. Ну це так, якщо трошки вкосить свиням, то можна. А так уже всі привикли до комфорту, то то вже кам'яний вік тільки так, на ен зе, на рідкий случай.
Під'їхали ми до магазинчика нашого, але тут черга. Зараз трошки зачекаємо і йдемо, да? В магазині є все. Да? Хороший магазин. Їдемо далі, да, Анечка? Зараз ми ще купимо гербіциди, щоб побризкати у дворі в цьому магазині. Ще ми зайдемо в магазин, подивимось дітям новий круг купатися для Назарчика. Подивимося по магазинам, може в Аврорі є. Купили ми ось такі нарукавнички купатися. Взяли дві пари. Ну, вдома зробимо розпаковочку, подивимося. Та й повеземо діток трошки відпочити. Зараз ми зайдемо в А Т Б, купимо водички, подивимося, що ще таке діт- діткам смачненьке. Йдемо в А Т Б. Пішли. Затарились. Скупилися ми, взяли діткам смачненьке. Зараз загрузимося і вже будемо їхати додому. Морожена ми не взяли, бо воно розтає.
Що нам там мороженое? Ось.
Їдемо по дорозі, вже тут почалися жнива. Попід дорогу змолотили вже.
І тут уже ось убрали поле. Ось іде уборка. Розгружають уже зерно. І тут ось комбайн тільки поїхав униз. Гарні поля. Да, дозріла вже пшеничка, ячмінь. Ану, розпечатай, що бабуся купила на пляж. Для Кіри, для Назарчика. Ти вже в нас плаваєш гарно.
Губка Боб.
Ану, надувай, це щось таке велике, таке, як для тебе, мабуть, да? Ні? Ану, пробуй, надінь, поміряй. На Кіру буде?
О, буде. Хай великі.
Отлично. Хороші, будете плавати. Ти вже і так умієш, а Кірі пойдет і Назарчику.
Друзі, всім до зустрічі.
До зустрічі! А ми будемо готуватися, м, може, якісь через пару днів поїдемо десь на річку купатися, да?
Мамо. Угу.
Якщо буде погода, десь поїдемо. Всім пока!
Всім пока.